Але перед цим слово людям, які говорять мовою цифр. Як це виглядає, зараз почуєте від Олександра Шульги, кандидата соціологічних наук. Наша четвергова рубрика "Соціологія". Олександра, зараз вже всі готуються до свят, підбивають підсумки. Як оцінюють соціологи 2015 рік?
Ну, вони лише можуть фіксувати думки наших громадян. Хай політологи оцінюють 2015 рік. Я розповім, як громадяни як наше суспільство змінилося цей рік.
Що кажуть цифри за весь рік?
Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні ми підбиваємо підсумки 2015 року, як змінилося українське суспільство за цей час, і порівнюємо ці зміни з минулими роками. При цьому традиційно використовуємо дані Інституту соціології Національної академії наук України, який увесь період незалежності щороку проводить велике дослідження, яке дає нам змогу побачити всі зміни у нашому суспільстві. Цьогоріч їх також було багато, однак ми встигаємо розповісти вам лише про кілька з них. Ну і найпершою є те, що українці таки остаточно визначилися щодо західного вектору розвитку країни, а також вперше в історії відносин з Північно-Атлантичним альянсом до нього хоче вступити порівняна більшість опитаних. Зараз ми це побачимо на нашому графіку. Ось так виглядає скорочена динаміка ставлення українців до вступу до НАТО. Ну і ми бачимо, що від початку 2000-х років, коли лише постало питання вступу до НАТО, кількість прихильників завжди була нижчою за кількість противників вступу до НАТО, а подекуди, як це було у 2008-му, наприклад, чи 2013 році, у багато разів у нас прихильників було менше, аніж противників. Лише після анексії Криму та агресії на Донбасі кількість противників та прихильників у нас зрівнялася, а цього року, 2015-го, вперше в історії підтримують у нас більше, ніж проти цього кроку, 43% проти 35%. Про підсумки року та як змінилося за цей час українське суспільство ми поговорили з політологом Володимиром Фесенком. Пропоную послухати, що він відповів.
Драматические события последних 2 лет, они ситуацию поменяли. Четкий геополитический выбор в сторону западной цивилизации, в сторону европейской, евроатлантической интеграции он сделан. Выбор политический. И баланс сил в обществе, в общественном мнении в пользу этого. По всем опросам общественного мнения абсолютное большинство украинцев, если бы там референдумы проводились, проголосовали бы за вступление в Евросоюз или в НАТО. Но <laughs> просто так нас никуда не примут.
Сталися зміни і щодо почуттів українців, коли вони думають про майбутнє України. Зараз ми побачимо гамму цих почуттів. І ось так у нас виглядає вона: надія, тривога, оптимізм, страх, безвихідність і так далі. У 2014 році, коли ми підбивали підсумки того року, ми зафіксували і зробили на цьому акцент, що дві головні надії у нас досить сильно стрибнули. Це надія та тривога в порівнянні з домайданівським 2013 роком. Цьогоріч також вони домінували, надія та тривога, однак надія в нас <laughs> трошки зменшилася до 41% з 49%, однак водночас знизилося в нас і відчуття тривоги українцями з 45 до 37%, коли вони думають про майбутнє України. Крім того, в нас також домінують серед українців оптимізм, страх, а також безвихідність та песимізм. Тобто з такими доволі протилежними почуттями українці входять у 2016.
Слухай, ну можна жити, вже йде все життя на покращення. Бачиш, тривоги менше, оптимізму більше, все добре.
Так.
Дякую. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Шульга і рубрика "Соціологія". Дякую, до наступного четверга.